Шановні пане Стапанова, мені дуже приємно в Офісі національної спілки журналістів, вітати народного депутата України, чотирьох скликання Михайла Поживанова, міського голови Маріуполя, далекі 90-ті роки, і Володимира Натенка, моряка, до речі, який вчора свято було. І сьогодні він отримав 50 річчя диплом, як закінчив моріход. Це було, це наше спільне свято, але це було давно. Я хотів би, щоб ми зараз, коли не мовчали, вшанували пам'ять наших загиблих і всіх воїнів, які захищають, дають нам можливість сьогодні проводити подібні зустрічі. Дякую, прошу сідати. Шановні колеги, я хотів вам подякувати, що завітали в нашу... Наш офіс Національної спілки журналістів в Одесі. Буквально завтра буде нарада відбуватися вправління спілки журналістів. Ми давно не збиралися, будемо піднімати ті питання, які є. Я хотів би зразу показати ті газети, які сьогодні виходять на теренах Одещини, вони є. І хотів би показати, щоб влада теж побачила ті газети де окупована територією України, які підтримує національне спілкуюся. Хотілося б, щоб держава підтримала. Звичайно, і газета наша Золота яка в цьому році форум українська мова буде 25 років. І з цього року ми вирішили оргкомітетом, що ми будемо носити ім'я Івана Халеця Дзюби, його прекрасно знаєте. академік, герой України, колишній керівник е е е національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка. Неодноразово ми з ним зустрічалися. Я хотів вам показати цю новітня література, яка народилася під час війни у номінації. На рубежі подвиги безсмертя ми в цьому році будемо представляти цих авторів. Але в нас зустріч напередодні Дня Конституції України. Ви бачите, свіжа газета, наш новий день. Мені, до речі, вчора на полі журнально телефонував, він на семінарі знаходиться сьогодні у Львові і спілкувався, передав всім великові дані. Це дійсна газета, яка друкується, надсилається щомісяця в Офіс спілки журналістів, Хотів би подякувати Світа Степану Курпілюву з ним. Депутат так, ви, так, ви так, знаєте, так, знаєте, це колишній головний редактор газети «Високий висок, замок зі Львова, але газета не обходить, і ми роздаємо їх нашим колегам і переселенцям, які є. Але день конституції, Пане Михайло, ви були причетні до якоїсь поправки, які в Конституцію. Скажіть, будь ласка, про це ну, не просто поправки. Якщо ми вже згадуємо, насправді 28 червня 1996 року ми підранок в повному. Владі, скажімо, проголосували У нас 313 голосів було, було прийнято Конституцію України. Я тоді в Консібній комісії співпрацював по 11 розділу. цей розділ стосується да? місцевого самоврядування повністю 140-148 стаття. В принципі, в моєї редакції було проголосовано із 8-7 mm, а 19, В одну статтю. Там були внесені поправки, і вона була врахована частково. Скажімо. Тому з одного боку є чим гордитися, а з іншого боку, перед тером ми згадували, так, те, що сьогодні, наприклад, відбувається з місцевим самоврядуванням, коли можливо і правильні речі, бо слово децентралізація воно всім подобалось. І коли приймались ці зміни, коли вводились Об'єднаної територіальної громади, але без змін до Конституції, бо 140 -го... це неможливо. 140 стаття Конституції вона чітко говорить, що місцеве самоврядування працює в селі, селищі, місті, крапка. Навіть поняття об'єднаної територіальної громади не існує. І е, тому ну, хотіли як краще, вийшли як завжди. І на сьогоднішній день, ну от я щиро кажу, як і правник за другою освітою, вже і людина, яка там 4 скликання працювала в нашому парламенті. Якщо б знайшлося на сьогоднішній день 45 народних депутатів і вони підписали подання до пенсійного суду, то вся система сьогодні просто те, що побудована в країні. В ну, роки, починаючи з 2015 року, коли об'єднані територіальні громади, воно все рухнуло, бо воно все не конституційне і навіть витрачання грошей і все решта, воно під великим сумнівом. Я не хочу, скажімо, ну, сьогодні ні час, але коли ви робите, ну хоча б зараз заднім числом, внісіть зміни до Конституції. Це ця частина. Якщо в цілому брати як документ, ну в моєму розумінні це один із найкращих в цілому документі. Але проблема навіть не те, що там записано, а проблема в тому, що воно виконувалося. Бо сьогодні ну, ми всі спостерігаємо, коли одна гілка влади, скажімо, там, президентська ось, вона практично перебрала на себе повноваження як виконавчої гілки влади, законодавчої гілки влади. І сьогодні ми реально дивимося, що і судова гілка влади в тому обсязі, як вона повинна працювати, вона не працює. І оце дуже прикро. Я завжди казав, не знаєш, як поступати, поступай по закону. Конституція найвищий закон країни. І його, звичайно, повинен дотримуватися усі. Ну, звичайно, якби ви були народним депутатом України цього скликання, ви звичайно мисливці доповнення. Але я розумію, що йде війна, і це тяжко мабуть щось робити. Чи можливо? Я думаю, що можливо, тим паче це настільки очевидні речі, що я думаю, тут суперечок. на сьогоднішній день, коли систему вже ну, скажімо, таким чином погодували, Хоч у мене навіть до закону є дуже велика кількість зауважень, коли дозволялось там за бажанням дві громади, які найбільш потужні в районі об'єдналися, в об'єднану територіальну громаду, у них є було виробництво, були податки, і вони заможні. А решта району. В цій ситуації я б тоді вже робив би по той реформі, котру ще в період президента Ющенка, Роман Бесмертний. Пропонував, вона була ну, частковою калькою того, що з гмінами робила Польща. Це абсолютно реальне і нормальне. Від 7 до 12 тисяч мешканців гміна, ніжній рівень, виписані чітко всі повноваження, виписані чітко всі джерела фінансування. Щоб не ходити там з державного бюджету чи з обласного бюджету, цієї громаді дали цієї не дали цей проєкт затвердили цей не затвердили. Це вже суб'єктивність. В кожній громаді це незалежні джерела фінансування повинні були б бути. І чисельність у нас сьогодні є громади від полутора, ну трошки більше 1800 людей до 53 трьох тисяч. Ну Це е, при равних повноваженнях розумієш, що ну, дуже велика різниця. І е, коли ми приїздимо в той чи інший район, є районна лікарня, ну колишня, да, ну, будь-який район е, на ні сьогоднішній ці великі, а от там куди Котальської лікарні в мене було з району, передали так. ми чотири візочка. Приїхали з сторони, забрали, це нормально. Але вони сьогодні е, підпорядковані. І одним, і другим і третім чути не по відділенням це йде, Такого не, не повинно бути. Розумієш? І це стосується, скажімо, повноважень, котрі є державний, котрі повинні бути делегований державою. Це стосується соціального захисту, це стосується освіти, це стосується той же охорони здоров'я. Да? Вони делеговані державою, але вони повинні бути профінансовані на цій території, щоб воно відбувалося ну, в межах. От цієї території не ні гірше, ніж в сусідньому районі. І ці речі вони були закладені, скажімо, навіть в Конституцію, але потім, не змінюючи Конституцію, воно законом було трохи порушено, і бюджетний кодекс не вирівняв всі ці речі. Я не знаю, можливо, це питання окремої такої. Навіть професійна, юридична якось дискусії, дискусії з керівниками органів місцевого самоврядування, там ради регіонального самоврядування і місцевого самоуправління, ніж на такий великий загал. Але проблема існує. Я зачепив один розділ, ну, над котрим я працював, мені це було шостому році. Так, да, В 96-му році. Але Давай брати на сьогоднішній день навіть перший розділ Конституції, але головний, котрий визначають права і обов'язки держави, і людини. І в сьогоднішній стан війни, коли держава повинна прямо в Конституції записана по заботі, безпеки і всього іншого людей, а що сьогодні відбувається? Що відбувається з тимчасово переселеними людьми, хто втратив своє майно, хто втратив житло? Хто сьогодні їм кажуть, ви зареєструєтесь в дії, але ви дайте документи, що у вас там десь в Бахмуті чи в Маріуполі, чи в Авдіївці це руною на ваше житло. Де вони візьмуть ці документи Що сьогодні держава робить для бізнесу ну людей, хто втратив бізнес на цих же перерахованих територіях? Люди виїхали, бізнес лишився там. Сьогодні агресор вимагає перереєстрації по їх. Законом, ті, хто не переєструвався, вони називаються безхозним майном, виставляють на продаж. Люди просто втрачають, і держава не дає навіть механізму цим людям. Я чому про це говорю? Для мене було шоком, коли я дізнався, що в Маріуполь повертаються деякі бізнесмени, які втрачали от своє майно, вони повертаються, вони жили тут, я з ними навіть ну, на початку війни. Зустрічався в, да. в Одесі, спілкувався в Києві, там, на Західній Україні, спілкувався. І потім я узнаю, що вони от зараз, вже в 24-му році, через 20 лічні років, вони повертаються в Маріуполь, щоб врятувати, ну, спробу врятувати своє майно, і ну, з нашої от з моєї точки зору, здавалось би, можна їх колаборантами назвати як завгодно. Але десь повинна і держави. Держава, якісь гарантії цим людям повинна була визвучати, повинен був реєстр втраченого майна, повинні були речі зроблені і якісь гарантії від держави. Конституція про це говорить, а цього немає. І от я по кожному такому напрямку сьогодні до нашої влади, до нашого уряду, до нашого там президента і Верховної Ради також, бо. Знаєш, от мені там, ти кажеш, от якщо б ти був, а я дивлячись на цей парламент, на обличчя цього парламенту, да, от на цих коль Тіщенка, вони зруйнували весь імідж нашого парламенту. Ну, ну реально, ну ми От сьогодні суспільство по Безуглим, по Тіщенкам оцінюють рівень парламенту, хоч там є дуже досвідчені люди. Є депутати, котрі готують законодавчі акти, котрі відстоюють позиції України в різних наших міжнародних організаціях, котрі проводять заходи. Але сприйняття у суспільство сьогодні парламенту це Тіщенка, Бізугла, ецекрі. От, от такого не повинно бути. І в такому парламенті не хочеться бути, бо це той імідж, який ну, не потрібен тобі. Зрозуміло, пане Михайло, ви входите в Раду. Можна так сказати, ветеранів, депутатів, верховної а а на... піднімаєте? Піднімаємо. У нас якраз на день Конституції на 15-ту годину на банковій що, що? да, збирається президіум. У нас були загальні збори, новий склад обраний. І ми на сьогодні збираємося де розподіл повноважень. А скільки тільки суди народних депутатів Чи всі, всі, скликання, ні, не, всі, ні, всі скликання з першого по 9 скликання. У нас навіть в президіумі представлені абсолютно всі скликання, хто люди були усі, включаючи сьогоднішніх народних депутатів, причому віддати належне, що абсолютно від різних політичних сіл ми. Ні, це було неможливо, а зараз я не зрозуміла. Ну розумієш, от ми обговорювали, я поруч якраз сидів з діючим депутатом сьогодні Верховної Ради Владимиром Мульченко. І він, коли подивився запропонований список, каже, ну як я з цим Гавришем. Котрий був по партії Медведчука, заходив в третє скликання, не хоче бути. Я з тим толстауховим, котрий був у Януковича двічі міністром там кабінетом міністрів партії регіонів. Я не хочу бути. Я кажу, Вадим, ну це ж наша історія, це асоціація народних депутатів. Ми повинні працювати один з одним, бо якщо ми не знайдемо консенсусу, там не то в державі, ну ми постійно будемо сваритися всередині. Давай це знаходити. Він погодився. От, ну, тут я ще раз кажу. У нас Тарута очолює діючий народний депутат, перший заступник ну, нашого правління від слуги народу депутат, Івченко депутат, від слуги народу депутат, він навіть віце-президент, мені здається, Павло Фролов, тобто це чотири діючі. Ну а далі, починаючи від першого скликання, там Владимир Крижанівський, Василь Костицький, Мільнічук Віталій, і колишній Житомирський міський голова він. Тобто, ну, люди такого досвідчення, друге скликання там і я, і Ігор Осташ, Хлопці, щоб я когось там. Не забуду, он потім не, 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 не образует. И Оксана Белазир у нас, и Сергій Теріхин, ну, я но ті, кто сьогодні вошли, Юра Ганущак, ну ще раз скажу, ну не хочеться доси, по Васильку Біда, и Львівській міській голова, і міністром працював, и ректором Академії Державного управления. То, что мы сьогодні ділимо Юрий Сербин, по. Напрямку, да, кожен там висловив свої бажання, ми затвердимо, ну, щоб вони не повторювалися, і кожен буде по своєму напрямку працювати наступні два роки. Пан Михайло, а піднімайте питання стосовно відновлення, зруйновано на території України, тому що знає, це болюче питання. Я пам'ятаю, я теж приймав участь в одній нараді, яка була я сам з Херсонщини народу, по відновлення Херсонської області. Ну, дивись, ці речі обговорюються, не просто обговорюються. У нас цим питанням. Дуже плідно займається Юрій Сєвін. Ну, він теж колишній голова комітету по будівництву, колишній міністр будівництва ще там на початку 90-х років був. Мені здається, тріскликання був народним депутатом України. От він це питання, цей фонд, який при асоціації створений. Ми навіть коли в Граці були, він презентував цю програму нашим західним партнерам на 75-й речі Ради Європи. Ми були делегація асоціації народних депутатів і обговорювали. Важка населення ідеї, важко співпрацювати, я ще раз скажу, із кабінетом міністрів, бо ці речі вони повинні в першу чергу бути затверджені. І вам, коли, коли немає над чим працювати, ніхто і грошей не буде давати. От, ті приклади, що були наприкінці 2022 року, коли, скажемо, Франція виділила гроші і вони там в Бучі відновили два чи три будинку, і в Львові побудували теж для. Тимчасове переселення, дали гроші. Да? Але ніхто такі речі далі не хоче давати безконтрольно, без затвердження держави. Тому я реально розумію розробив... і гарантії, і ну, ти визначаєш, що цей будинок треба, да? у тебе є мільйон, умовно. Да? Ти кажеш, цей будинок, а я кажу, ні, треба оцей будинок. А Володя каже, що цілому треба всю територію. Я погоджуюсь, тому. Ці речі вони повинні бути затверджені, і потім держава під це повинна збирати і бюджетний і бюджет. І з паном Володимиром, знаєте, колишні моряки працювали в цьому морському морському параплавці. До речі, сьогодні 50 років, як він отримав диплом моряка, правда, ребтюки, як <реш> рибне промисловилися. Але це було давно, але це правда. Ми за те, що підродилась Україна як морська держава, по-перше. Ви коли були міський головою Маріуполі, це ж морська столиця, чи там Азовське море. Самий крупний порт в Азовському морі mm. і в країні він був четвертий по грузопотоку. Да. І, Володя... і Азовська морська параплата. Да. За те, щоб відроджувалися, <свят> тим паче я молоді роки працював на суднобудівному заводі в Херсоні. Коли я в навчався в Миколаєві, працювали на військовому ТСН. Володя, твоє бачення, будь ласка. Я на некоторых форумах говорил, что хочу развернуть Украину лицом к морю. Это основная проблема, что нас искусственно отвернули от моря. Второе, другое, это, это наука. Для нашей науки я хочу запитать академики и профессора, как говорят, в Одессе, где ваш выклад? Почему мне депутаты с наукой. Я хочу организовать круглый стол, посадить профессоров, академиков и депутатов. Пора поднимать Украину. Украина имеет на это право. И у нас все возможности есть. И во всем мире у меня круг куча круга света. И меня уважали наш интеллект, нашу подготовку, уважали во всем мире. В моем, в моем подчинении было 10 лет национальности я здесь с уважением мы не относились. И все говорили, сначала не знали этого в 2000-х 2000 годах, не знали сразу, что такое Украина еще тогда. Одесса все знали. Но когда я показал, что Одесса ⁇ это Украина, начали говорить, украинский менталитет может ценно. А мы этим не умеем пользоваться или нам не дают искусственно. Поэтому огромное количество людей науки. Я хочу призываю и включитесь в возрождение Украины. Включайтесь, уже пора. У нас есть возможность начинать это сегодня и вчера уже мы могли делать. И последний момент интеллект, детский интеллект все-таки нужно обращать внимание, потому что детский интеллект под загрозой. Мы увлеклись Вопрос всеми вопросами, но э, дети у нас как бы на последнем месте волонтерство интеллектуальное это большая вещь, мы рассматривали. Более, сис. И студенты были запим, очень понравились наши предложения, наши программы, интеллектуальные волонтерства. Это помощь людям, организации, открытие малой средних бизнесов, на чем должна базироваться экономика, чтобы ее поднять. Ну, Дальше вот. был средний класс, все равно. Я буквально одну тезу до того, да. что ты сказал, по науке. Я думаю, що навіть твоє звернення повинно бути не до працівників академії чи научних. Вони всі готові. Ти правильно сказав, що на сьогодні ні уряд, ні Верховна Рада вони на Національну академію наук України, на Національну академії медичних наук чи педагогічних наук чи академію мистецтв, бо у нас чотири національних академії, які повинні фінансуватися з бюджету. От я Прикро, да, про це казати, я почесний академік Академії мистецтв України. У нас 4 липня будуть відбуватися збори. І ми перейшли в ранг обрання член кореспондентів і академіків в статус почесного. Чому? Тому що з бюджету немає фінансування на дійсних членів академії для того, щоб визнати. Досягнення той чи іншої людини ми переходимо статусу їх, щоб вони були почесними академіками, а не дійсними членами. А, ну, я дуже багато років і сам працював, бо я доктор технічних наук, професор, викладав, працював з академією наук, був ведущим на науковим співробітником фізико-технологічного інституту металів і сплавов, Національної академії наук, академіка Найдика. Все це реально знаю і знаю сьогодні цих людей. Вони є. Вони більша частина, ніхто нікуди не повиїжджав. Візьміть харківський приклад Володимира Сіміножика. Він віце-президент Національної академії наук, він директор інституту, він в Харкові до сьогодні, він очолює, люди працюють от в таких от умовах. І від держави вони самовиживають. Це, це абсолютно неправильні речі. Тому я би звернення робив до уряду, до Верховної Ради задійте. Ти правильно говориш, вони вважають, що вони все знають самі, що їм наука жодних пропозиції не потрібні, що, причому будь-якому, да? від прикладних до там, філософських якихось речей. Ну, для цього наука і створювалася, для цього прориви в усьому світі є. Коли от такий науковий підхід є, я отут я 100% погоджуюсь, але звернення повинно бути до е, уряду, до президента, до Верховної Ради, щоб вони задіяли всі ці речі і справді. Абсолютно. Пане Михайло, я думаю, ми наступну передачу зробимо. Ми з Володією розробимо. Наша група розробить дійсно таке звернення. Порадимося з вами як досвідченим народним депутатом <реш> України. Тьох <реш> <реш> кликань <реш> <реш> сьогодні може хтось. Про це сказавши сьогодні. Мало таких є, але ви один із небагатьох і міський голова Маріуполя. Дай Бог, щоб у нас ця війна припинилася, щоб ми знаєте, вийшли. Цієї війни я хотів би. Ну, сказати... Ну да, так, в таких умовах, коли да, не виходить. Так, немає. Дипломів був баколаврів. Теж студенти зібралися, говорили, це було з 9, до 10 і ще там вони, вони збираються, світло вимкнули, але студенти працюють значить все. молоді, і миркуємо, ми працює. і, і ми, працює. ми працюємо. І навіть ці книжки, що тут, бачите, це поезія, творчість народжена війною. За суботу, День Конституції. Ваші побажання, пане. Я би дуже хотів, щоб... Конституція дійсно була основним законом України. І незалежно від того, хто який чин сьогодні займає, від простої людини до президента України не просто поважали, а виконували Конституцію. І тоді повірте, що все в країні буде гаразд. І перемоги нам. Це теж дуже важливо. Я, віддяю, що... Я теж за те, щоб науку моєї певні пріоритетка якась, якийсь... а хоче сказати, війна. Мужчина рисовал длина, и вина подштовкает науку, интеллект науки работать на экономику Украины. Это нам даст возможность возрождать свое, свою экономику, предприятие, которое военно-промышленный комплекс, он база всей, всей остальной науки. Если мы поднимем военно-промышленный комплекс, мы поднимем и всю остальную экономику. Студя, и, я, я хотел бы сказать и так, хотел бы всех... Громадян нашого міста Одеси, переселенців, всі України поздоровити з святом, з Днем Конституції, побажати щастя здоров'я, щоб скоріше закінчилася війна і сказати такими словами. Чумацький шлях усією зірками перед нами повстає, це Україна, вона з нами була, лишається її. це дві перші газети, яка Національна спілка журналістів видала з перших днів війни. Дякую.